20 серпня. Буду продовжувати телефон охолонув. Я показала Pink Intuition, Red Intuition. Ось айстрочки. Тут, до речі, ехінацея, ту, що я замовила ось пару днів тому, мені прийшла з зелених янголів закарпатський розплідник. Гарний кущик. Тут він в напівтіні, айстри його трішки прикривають. Хай росте. Колір такий чудовий. Називається ехінацея Джулія, таку, як я і замовляла. Це теж айстри якісь. Вони у вересні, в жовтні квітують синім. Це троянда Golden Celebration, посадка цього року навесні від Матвіївських троянд отримала. Ось якого вона кольору, медового. Квітувала вона постійно. Ну, не дуже прям, щоб рясно. Ну, квітувала, не хворіє. Гарний кущик наростила. Десь 40 сантиметрів. Троянда Вестерленд. Вона вже майже відквітувала. Ось пагани які великі, більше ніж 1,5 метра. Ось ще пагін. Дуже запашна троянда, помаранчева з жовтим. Тримається квітка недовго, але аромат лунає навкруги. Це кущик лапчатка. Я вже його показувала, він постійно квітує, але зараз дуже жарко, квіточки закрились. Отак вони такі, як полуниця чи суниця, все літо. Не все літо, а весь сезон. З травня по жовтень квітує. Я ось на днях замовила з зелених янголів ще одну лапчатку. Це біла, а то повинна бути рожева чи красна. Тут у мене молоденькі трояндочки. Це Мері Ен, який гарний кущик наростила. Спрей лимонний. Це троянди з Матвіївських троянд. Матвіївських троянд Черкащина. Називається спрей лимонний у них. Це бріоза. Кущики маленькі, але квітують. Це в мене верба якась. Потрібно її колом обрізати, щоб вона була колом.
Це я забула, як Крем Фоловер Циркус кущик. Я трояндочку недавно показувала. Гарне глянцеве листя. Теж навесні посаджена. А ось це тут зовсім ніяка троянда, вона ще й не квітувала, але он є маленький пуп'яночок. Від Мір Роз в тому році отримала, називається «Мір і Любов». Ну, щось поки не міра, не любові нема. Це Ен Хендерсон. Весняна посадка цього року. Гарний кущ, листя блискуче. Он квітують постійно, щойно відквітували. Це гарний кущ, теж від Міру Роз отримала. Там не всі погані кущі, були і хороші кущі. Ось серед них був Маркс Тьєррі. Гарна троянда, запашна, кущ гарний, постійно квітує. Ну, це ж теж першорічка, як гарно себе поводить для першорічки. Жодного враженого листочка. Квітка рожева. Он відквітувала квіточка вже. З'являються постійно квітки. Це See You in Purple від Мір Rose. Це все першорічки. Це рожевий спрей, Черкащина в цьому році посаджена. Так і називається рожевий спрей. Це Мір Роз в тому році садила. З назви я цієї троянди не пам'ятаю, гарний кущик. А ось трояндочка Флорибунда Бельмондо. Весняна посадка із матвіївських троянд. В цьому році отримала. Це троянди з того року. Це Лідія, Сан Сіті, троянда спрей, троянда спрей Пінк Флеш. Гарні кущики. Це троянда Дует. Одна з моїх улюблених троянд. Але так шкода. Одну таку гарну таку гілку скосили. Не скосили, але вона зламалась, коли косили. Ну, маємо, що маємо. Гарна троянда, чайна гібридна, Дует називається. Дуже красиві кущ квітки в неї. Рясно квітує. Це молода троянда. Пересортиці прийшла з Грандіна Макс мені. Назву не знаю, малиною пахне. Це Ель Торо.
Червона кирпичного кольору. Це троянда схожа на торнадо, на кардулу. Називається Red Sensation, безперервного квітування троянда. До речі, це сукулянта в тому році посаджена.